Геннадій Черняков рибалить з дитинства. На зимову риболовлю почав ходити двадцять років тому. Каже, що знає правила поводження на кризі.
Якщо п'ять сантиметрів лід, то вже можна заходити, а як менше, то вже небезпечно.
Бували у вас такі випадки, що ви якось потрапляли під лід чи провалювалися?
Ну, та було, а так от під самим берегом по коліна прос-, об-, обвалювалося трохи. Ну, це вже коли лід вже майже розтанув, вже, вже небезпечно. Тоді оце як по, по краю може і, і обвалитися лід.
Чоловік додає, що хоч ноги й промочив, але не змерз, поки дійшов додому.
Усі рибалки, вони дуже гарно вдягаються. Е, тож, хоч ноги мокрі, але як йдеш, то вони вже теплі і там вже парує.
Взимку, коли водойми вкриваються кригою, вудкарі виходять рибалити. Якщо крига занадто тонка, виникає ризик опинитися у воді. Для таких випадків кожен рибалка повинен мати при собі цей пристрій, каже водолаз першого класу Валерій Марков.
Його можна зробити самому. Два гвіздка, дві дерев'яних ручки, мотузок. Но ця мотузка должна бути закріплена на одязі, на верхньому одязі, так, щоб, якщо, не дай Боже, провалюється людина під лід, воно не злетіло.
Якщо ж людина опинилась у воді, треба не панікувати, а діяти холоднокровно.
Не барахтатися, а старатися вилізти на кригу. Підходить до края криги, завалюватися <clears throat> спиною, руками, ногами допомагає, цеплятися, виходить. І відкатуватись від міста провалу. Откуда прийшла людина до цього міста провалу, тут на ту дорогу і виходить обратно.
На цьому відео водолаз демонструє, як можна самотужки вибратись із води на лід.
Це само, самоспасання, так як людина буде старатися вийти, те, що я казав. І не вставати, а відкатуватись.
Також чоловік показав, як вибратись на поверхню за допомогою саморобного пристрою для рибалок.
Дивляться навіть під ноги, як вони переходять. Йдуть якраз по фарватеру, щоб ви знали. Там починає, от дивіться, цепляється.
Якщо в момент провалювання під кригу хтось буде поруч, вибратись із води можна у такий спосіб.
Рятувальник должен підползати для того, щоб самому не чути, не оказатися в цій пастці.
Упродовж минулого року через повномасштабне вторгнення Росії та виїзд багатьох мешканців Сумщини нещасних випадків на воді стало менше, каже речник головного управління Де Ес Ен Ес Сумщини Олег Стрілка.
За минулий рік в нас на території Сумської області, на превеликий жаль, загинуло двадцять сім людей. Ще шість громадян отримали травми, серед них і дві е, дитини. Якщо порівнювати З дві тисячі двадцять першим роком в нас статистика прогнозується більш така позитивна тенденція, тому що ще два роки тому загинуло сорок шість людей.
За інформацією Олега Стрілки, цьогоріч нещасних випадків на воді поки не зареєстровано. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Суми.